Картопля для українців – це не просто овоч, а культура, яка відіграє особливу роль у забезпеченні продовольчої безпеки. Картоплярство – це один з важливих напрямків агробізнесу. Прикладом є сільськогосподарське підприємство «Случ» у селі Тинне на Сарненщині. Тут найбільші площі картоплі у Рівненській області. Засаджено майже 100 гектарів.
На даному підприємстві у нас працює порядка 85 чоловік. Обробляємо площу в розмірі 4 тисячі гектарів на цьому кластері. Це наше господарство входить в групу компаній Tradex Agri Group. І, відповідно, вирощуємо багато культур притаманних і непритаманних для цього регіону. Займаємося вирощуванням кукурузи, сої, соняшнику, пшениці. І цей рік зайшли в нову для нас культуру. Ну, минулого року ми зайшли, але цей рік продовжуємо. Це картопля.
Картопля – затребувана культура, її називають другим хлібом. На підприємстві перед висадкою провели підготовку площ і висадили 4 високоврожайні сорти. Серед них ранні та пізні. Таким чином, одна картопля вже майже дозріла, інша тільки цвіте.
Посаджений сорт Аризона, це є середньоранній сорт картоплі голландської селекції. Термін вегетації 70-80 днів. Це є напрямок харчовий, столовий напрямок. Зараз розкопаємо кущик, подивимося, що в нас там сформувалося. В середньому цей сорт закладає 14-16 картоплин. Ми бачимо, що зараз він знаходиться, цей сорт, в фазі цвітіння. <coughs> Можемо порахувати. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну і ще є маленькі зав'язані, але з них, напевно, вже діла не буде.
Це хороший якби результат?
Ну, це хороший результат на момент цвітіння.
Минулого року підприємство засадило картоплею 10 гектарів площ. Цьогоріч вдесятеро більше. Не злякались піщаних поліських ґрунтів, які характеризуються низькою природною родючістю та потребують підвищеної агротехнічної обробки. А для цього запровадили полив великих насаджень картоплі шляхом дощування. Таким чином стали першими на Поліссі області.
Ми пішли в сторону зрошення, і на даний момент ми маємо на фоні видно полив, який по наших підрахунках і по технології має нам додати до врожайності і якості картоплі.
Поливна машина, якою ми поливаємо картоплю. Це машина італійського виробництва. Ми розглядали варіанти і кругових машин, можливо, бачили десь, але зрозуміли, що ми трошки тут У нас поля не є рівними, тобто контур поля у нас нерівний, і в нас би було багато мертвої зони, якої ми би не змогли полити на нашу картоплю. Відповідно, ми зупинились на ось таких катушках. Трошки більше роботи з ними, бо їх треба пересовувати, але вона має також свої плюси, вони є мобільними. Ми пересунули, ми можемо в будь-якому куточку полити те, що нам треба. У нас йде центральна магістраль труби, кожних 72 метри у нас знаходиться гідрант. Відповідно, ми під'їжджаємо, трактор підтягує катушку, поливну машину підтягує до гідранта, ми під'єднуємося, запускаємо і поливаємо картоплю.
Відбувається полив на ширину у 72 метри. За 6 годин машина робить один прохід і зволожує біля 3 гектарів поля. Полив йде цілодобово. Рівень вологи у ґрунті визначають спеціальні датчики.
Вони міряють вміст вологи в ґрунті. Цей міряє датчик на горизонті 40 см, цей на горизонті 20 см. Відповідно до показників цих датчиків ми організовуємо наш полив, безпосередньо полив. Коли проходить грозовий дощ, коли заливає, може заляти землю, відповідно, наші машини не працюють. Це там унеможливлює їхню роботу. А коли в нас падає легенький дощ, який відбувся там навіть був вчора, це тут впало 2 мм опадів, і воно нам не вплинуло на наш стан поля. Відповідно, ми розуміємо, якщо ми маємо за один прохід виляти 20 мм опадів на гектар, то ми просто робимо трошки зменшуємо наш полив і робимо машиною 18, 2 ми вже маємо.
Досвід у вирощуванні та зволоженні картоплі господарство «Случ» переймає від релокованого підприємства з Херсонщини. Нині вони займаються сільським господарством на Житомирщині.
Підприємство «Аделаїда», воно є насінневим господарством. Закупили в них високоякісний посадковий матеріал. І воно є релокованим підприємством. І ми вчимось в них не тільки технології вирощування, але й такої людської стійкості і незламності. Бо вони перемістили сюди без нічого, як казав їхній керівник, з боргом в 60 мільйонів, але на даний момент вони розвиваються.
Одним з аспектів врожайності є зрошення, яке вже давно було поширене на півдні України. Тому сільськогосподарське підприємство «Случ» у селі Тинне почало застосовувати полив картоплі у боротьбі з посухою і стали першопрохідцями на Поліссі.
В таких масштабах це практично перший випадок у великих площах, коли використовується такий елемент технології. У нас картопля в суспільному секторі, бо говорить в товариствах, сьогодні мало поширена. Практично ті суб'єкти, які я назвав, це Волинська, Яловицька агротехнологія, плюс це ПСП «Случ», це найбільші суб'єкти, які займаються вирощуванням картоплі в області. Через що вони і, як то я казав, життя вимагає в них перейти на такий елемент вирощування культур.
Одним з важливих елементів технології вирощування картоплі є захист рослин від шкідників, який передбачає активне застосування агротехнічних та хімічних методів боротьби сертифікованими засобами.
Жуки, як завжди, активні. Це ні для кого не секрет, вони дуже агресивні. Як тільки з яйцекладки вилуплюються личинки, вони шаленими темпами просто зжирають рослину і все. Тобто це треба контролювати, пильнувати і весь час. Ну, в нас, в принципі, дуже добре тримав протруйник. Тобто на даному етапі ми тільки нещодавно внесли другий раз інсектицид.
Через війну та примхи погоди кожен рік стає непростим для аграріїв. Втім, попри всі труднощі, вони не припиняють працювати. У господарстві «Случ» для цього створені необхідні умови. Є сучасна техніка, збудовано елеватор для зберігання зерна. Проте досі відчувається потреба в овочесховищі, яке дозволить ефективно зберігати вирощену продукцію. Після його спорудження в господарстві планують розширити асортимент, вирощувати також цибулю та буряк. Таким чином, підприємство не лише не зупиняється у час війни, а й рухається вперед.
Кожен день ставати кращим, розвиватися і, відповідно, своїм прикладом показувати, що людям, що іншим підприємствам, що потрібно розвиватися, працювати. Коли ти будеш віддаватися повністю власній справі, то, відповідно, ти будеш рости і буде рости твоє підприємство, і, відповідно, Україна.